Вітаю! Отримали ще одне в цьому році замовлення від Агромаркету. Цього разу така ось велика коробка. Велика вона, бо я замовляла фітосвітильники. Відкрила я її у відділенні Укрпошти, де отримувала це, щоб перевірити світильники. Коробка, як зазвичай, фірмова, скріплена була скобами. Скотчем то мені вже її перемотали в Укрпошті. Трошки було ось пошкоджено, але на вміст посилки це не вплинуло. Запакована, як я вже казала, скобами. Ось у коробці багато паперу, це щоб не билося. Ось це два світильники, фітосвітильники розміром дев'яносто сантиметрів. Коробки насправді більші, бо частину, що займають провода, якісь детальки від них. Я перевірила, вони працюють, світять рожевим світлом. <clears throat> Накладна, як зазвичай, ось. Замовляла також цього разу акційні цибулини. Це, от, наприклад, тюльпани, ірис морозостійкий, крокуси та ірис карликовий. Він чомусь у землі трошки розсипалося, це все по коробці, і трошки він проросший. Ось. Інші сухі цибулини по п'ять штук, тюльпанів три штучки. Ось. І замовляла ще трошки насіння в цьому році. Показую. Це мій улюблений виробник насіння сонячний март, сонячний березень. Ось це орегано, ще ось таке орегано іншого виробника. Капуста романеску, цікава така. Меліса, теж сонячний березень. Три пакетики замовила цього разу скорцонери. Це їстівний, дуже корисний корінь, він дуже корисний, до речі, для тих, кого цукровий діабет. І три пакетики огіркова трава бораго. По три пакетики, бо і так більше буде насіння, більше посаджу, і так вигідніше виходить. Ось частину замовлення, як зазвичай, сплатила бонусами. З деяких розділів, як то світильники, можна сплатити десять відсотків вартості бонусами. З деяких розділів, як то насіння, наприклад, до п'ятдесяти відсотків можна сплатити бонусами, якщо вони у вас є. <clears throat> Ось. Замовлення дешевше було отримувати через Укрпошту. Цього разу це сплата за доставку шістдесят дев'ять гривень. Все досить швидко прийшло. Декілька разів мені нагадали, що прийшла вже моя посилка, її можна забирати і дзвінками, і повідомленням. Все забрала, все добре. Дякую.